Так, отбиваємо середину поля. Значить, це ми йдемо зараз з добривами 5-10-5 від Плодородія, Агровет. А тоді підемо в іншу сторону з 5, 5,25 з Квантума. От, відбили середину поля. І підемо з одними в одну сторону поля. Так, це ми, значить, тут поставили добрива в прикореневу зону, на насіння. Ми льємо 5,25 добрива. Насінину ми льємо 5,25. Збоку 5 на 5 ложимо карбамід. Цей у нас іде наверх сюди. 25 літрів, 25 літрів доза рідких добрив і 40 кг доза карбаміду. А сюди вже піде, зараз тут поставимо вішку, сюди піде від компанії Quantum 5,25 і також з карбамідом. 25 літрів, що того, що того, 40 кг карбаміду, що тут, що тут. Побачимо різницю. Так, оце у нас вішка отака от тут. Такий гібрид, гібрид компанії BASF, Loris, КЛП. Побачимо, як він піде у нас тут.